Доброго дня всім тим, хто зараз вирішив подивитися, що ж там написано україномовний контент. Це мої думки, що потрібно дивитися в цей час тим людям, які бажають перейти на українську мову, і в цьому їм допоможуть певні ютуб канали. На мою думку, ці канали самі найкращі в різних сферах. Погнали! Перший розділ — це гумор. Я вибрав декілька каналів, які розмовляють українською мовою. Це «Льви на джипі». Цей канал мене зачепив вже дуже довго. Їхні підкасти — це ДЗК, ДЗК на виживання, Срач, клуб делетантів. Це все дуже смішно. Не буду матюкатися. Потім, що я ще дивлюся? Точка збору. Історія України. Дуже зайшло, дуже, дуже класно. Хочемо іще такого. Далі, чемпіонат з історії. Це у нас канал «Ветерани космічних військ». Це просто бімба. Це треба дивитися, це таке душевне, що якби ти ніби сидиш з цими людьми, і вони тобі розказують ці історії. Ну, ссылки на ці всі канали будуть в описі. Заходьте, дивіться, може, вам це допоможе. Далі, підпільний стендап. Там багато нових облич, які ніхто не знає, і вони класно прогрівають сцену, будемо так називати. Ну і це ректоп. Маленькі нарізки з Тіктока, але я дивлюся лише Ютуб, тому мені в такому форматі подобається ректоп, респект. Погнали далі. Темою це їжа. У мене декілька, по факту, три канали YouTube, які я дивлюсь. Це Клопотенка. Я знаю, думаю, що всі знають, хто такий Євген Клопотенко. Цікаві у нього блюда, і коли дивишся на них, хочеться піти і щось засмажити, я не знаю, щось робити, щось смачне. Друге, це наші бесаги. Канал такий аутентичний, крафтовий, будемо називати його. Він розповідає про те, як готують їжу в окремих селах або регіонах. Це дуже цікаво, це потрібно дивитися. Наші бесаги, запам'ятайте, дуже цікавий канал про їжу. Ну і закарпатська господиня. Це така тітка, я не знаю, скільки їй років, але вона дуже файна. І вона, ну прям, якщо вона готує ковбасу, то ковбаса сама найсмачніша на всьому Закарпатті. Подорожі. Це ті, кого я дивлюсь, ютуберів. Перший це хто? Це хащі. Ну, це ті люди, які знімають не просто тревел подорожі, а Це люди, які знімають фільми. Кожні 30-40 хвилин це їхній, будемо називати, фільм. Це просто супер. Вони розповідають і подорожують по Україні, і розповідають, ну, хащі на то і вони й хащі, що розповідають про ті села, які заброшені, і їхню історію. Рекомендую. Хащі запам'ятайте, ссылка буде в описі. Друге, це Лемаршрутка, Леся Нікітюк. Привіт, Леся Нікітюк знімає в своєму форматі, і це теж дуже заходить. Мені подобається її народність, вона спілкується з усіма, і формат подачі тих же історій дуже цікавий. Лемаршрутка — це класний канал. Далі «Однією правою». Це хлопчик, і він подорожує. Подорожує по Україні, по світу і розповідає це дуже цікаво. Він знімає з квадриків, гарні види, дуже заходить його контент. Так що знімай ще, ми слідкуємо за тобою. І ще є такий канал «Двохколісні хроніки». Це сім'я, яка подорожує по всьому світі на велосипеді. Українці, у них навіть родився син, десь, я не пам'ятаю де, але не в Україні, і вони так із ними подорожують по всьому світі. Це щось неймовірно. Ти дивишся на них і не можеш зрозуміти, як можна якби подорожувати на велику по всьому світі. Але, можливо, рекомендую канал «Двохколісні хроніки». І укрютуб проект, я дивився його трохи, теж гарний контент. Подивитись, якщо вам зайде, то welcome, welcome to укрютуб проект. Так, залишилося два аспекти. Перший – це авто. Так як у мене електромобіль, то я, звичайно, дивлюсь про електромобілі. Я дивлюсь елмоб, це київський канал, який розкаже про дуже багато інформації про електромобілі. Дуже заходить. Дякую, хлопці, що ви існуєте, дякую, що ви знімаєте. І багато інформації я від вас черпаю. Далі. І ще один дядько – це назкамаз, який знаходиться десь там дуже далеко в Америці і в Чикаго, і він знімає, ну, такий сочний український контент, який дуже радує. Так, і ще інфокар. Це канал про машини. Я дивлюся, тому що мені подобається, як вони знімають, як вони роблять обзори. Це дуже цікаво. Є у мене ще один канал, який я дуже полюбляю, але я жду, чекаю, коли він перейде на українську мову. Це ТСК. Богдан, Сашко, прошу спілкуватися українською мовою. Нам дуже потрібні. Тесла рулить. І останній матеріал, який є, це музика. Я вам порекомендую декілька каналів і співаків, які ви, мабуть, не чули. Вони з'явилися лише геть недавно. Отже, перший – це Бальзам.
Подивитесь, це просто бімба. Давайте я вставочку вам поставлю. От зараз.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на.
Потім це у нас рапан.
За вас, за Крим і за Донбас. Я вірю, що настане
Далі Козак Сіромаха. Козак в своєму стилі. Такими були козаки, і я прошу вас завітати на його канал. Далі Бурла. До цього співав на російській мові, перейшов на українську мову і засяє як нова зірка.
Заморили рідну неньку Україну, протримайся трохи, доки не.
Антитіла, я думаю, ви знаєте, але я вирішив додати, тому що вони кожен день рухають наш український контент вверх в Ютубі. Так що антитіла також сюди. Калуш, я думаю, ви знаєте, хто це такий Калуш. Скофка, також ви знаєте. Альона Альона також. Ну і Ярмак. Це ті, будемо їх назвати, відомі канали, які я дивлюся, дивиться моя дружина. Щодо гумору, там трішки буває нецензура, тому діти не дивляться. Отже, слава Україні, героям слава! Нам потрібен український контент. Всі ютуб канали, які ми дивимося, будуть в описі. Прошу, заходьте. До побачення.
Ти мене не питай, коли ніч відійде, коли настане світлий день, коли в очах людей щось зміниться, той час прийде, а поки дощ лє в нас тут.